Всі українці, які живуть в Іспанії, або ті, хто планують сюди переїхати, мають знати нові правила, які двадцятого листопада прийняли. Ці правила покращують умови легалізації в майбутньому українців. Одна із таких цікавинок, яка була, це те, що через два роки проживання в Іспанії ви можете отримати дозвіл на постійне проживання, бо прихисток рано чи пізно закінчиться. І цей прихисток можна отримати у разі, якщо у вас є автономо, це місцевий ФОП, і написати невеличкий бізнес-план, по якому ви плануєте заробляти аж цілих шістсот євро на місяць на людину, платити з них в межах двохсот п'ятдесяти євро податків. Це невелика сума, повірте, для Іспанії. І далі продовжувати тут легально знаходитись. Один рік ви будете тут знаходитись, далі ви пролонгуєте, пролонгуєте і пролонгуєте. Це один із варіантів можливих. Ну а також е, в новому регламенті виділяють українців як окрему частинку. Також там є ще більш цікаві нові положення, про які я буду розповідати в своїх наступних відео. Тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не зі мною. І не забувайте, тут все про Іспанію і життя в місті Валенсія. Підписуйтесь!